Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Одесу, Миколаїв і Херсон. Що чекає, що буде? Херсон, Херсонщина. Не забувайте підписуватись на канал і на мій, мій другий канал, канал Української відьми, де ми дивимось ваше кохання, стосунки. Херсон. Значить, кажу те, що бачу. Кажуть, не треба далі, от як залякують у владі суперечки. Не йди далі, не штурмуйте далі, бо ви не готові, бо будуть втрати. Ай-яй-яй, все це не принесе результату. Військові кажуть, треба пробувати, треба рухатись. За рух будуть, буде руйнація. Приватний сектор буде десь горіти дуже сильно в місті. Маленькі будиночки. Ну, можливо, там не приватне, а такі невисокі, там два-три поверхи. Якусь гумані... Я... Зараз багато інформації. Якусь гуманітарку привезуть, але мінімально, зовсім. І, ну, можуть більше дати, не дають. Якісь збори будуть, люди будуть між собою, місцеві сперечатися. А, може, управління містом або у якогось керівника знімати. Якісь сумніви будуть, що віддай гроші. Ви нам обіцяли. Нема справедливості, страшно жити, страшно всі ці почуття, відчуття, нас обманюють, нас дурять. Де захист? Захист не справляється. Слухайте, якась гнітюча ситуація. І тут дуже, дуже сильно буде Т Ц К працювати у вас. У вас прям будуть всіх на фронт, вперед-вперед. Показують багато відправок вперед-вперед. Угу. Ворог а, каже, якщо ви хочете миру, якщо ви хочете нести мир на цю землю, то землі не буде. У нього прям якийсь зуб на Херсонщину, він просто ніяк не вгомониться. А мені обіцяли, що відбивати не будуть. Прикольно. Ті, хто обіцяли, злиняли, втекли.
Якісь ресурси втратити, може воду там щось будуть відмик-, вимикати і навіть не будуть намагатися поновити. От просто от як, якась тотальна бездіяльність. Херсон найближчі дні. Вогонь, інфраструктура. А, десь буде працювати захист, але він як безсилий. Слухайте, втрат так велико, великі втрати серед військових показують. Що відбувається? Ну, війна, я розумію. Що зараз скажу погану рі-, погану фразу, але не можу не сказати те, що бачу. Багато жертв готові покласти для захисту тих, кого хороше повноцінне життя. Дуже сильно розділиться світ. І це почнеться проявляти, почнеться проявля-, проявлятися на Херсонщині. От треба, мабуть, дивіться, як там ставляться до людей, до місцевих, і що відбувається. Тому що ви будете боротися і захищатися для того, щоб інші не знали взагалі нічого про війну. І про вас нічого знати не будуть. Не було такого раніше. Про вас навіть, може, в новинах не все будуть, ну, не будуть казати. Просто там обстріл Херсонщини. Ви потерпати будете, буде рух на фронтах, і це буде, будемо дивитись січень, бо мені не подобається. І про це все буду знати. Ми знаємо. Формально захист там є, а який він, нас це не цікавить. Херсонщина де окупована. Дрони летять, щось відбиваємо. Стоїмо, дивимось, тримаємо, бо вони намагаються бігати туди-сюди, ворог, я так розумію. Херсон, Херсонщина окупована, Херсонщина окупована. Великі втрати. Підтягується якась зброя, десь окопуємось.
Неправильний шлях. От знаєте, як зайшли, і, і треба було обирати. І трошки там, ну от зараз будуть, ну, наприклад, якщо направо намагалися рухатись, то будемо трошки змінювати напрямок. Якась помилка там була в плануванні. Там дуже гаряче, дуже гучно. І нічого, і нічого не зрозуміло, кажуть. Взагалі не, не зрозуміло, чим це скінчиться. От зараз такий період напружений, напружений. Потім проясниться. Тому січень будемо дивитися. Одеса найближчі дні. Взагалі важкі розклади пішли по всіх містах. Одеса небезпека смерті, прильотів, руйнування, інфраструктура, буде працювати захист. Ви самі по собі наодинці з бідою. У вас чогось не вистачає, грошей не вистачає, або щось зруйновано, так кажуть. Десь, може, в П П О навіть влучити. Він тисне, протискає якийсь бік от збоку, якийсь бік оборони. А є небезпека, райони для міста є небезпека. Десь найближчі дні. І в полях впаде, кажуть, і з неба будете збивати. І, і до міста може летіти. Відпочити не дає. Миколаїв найближчі дні. Район передмістя вогонь. Треба захищати місто. Буде вказівка захист посилювати, бо є якась інформація. Якась операція буде розгорнута, проведена. Після цього можливий е, напад на місто, кажуть, атака на місто саме по цивільних, дивіться по новинах. Херсонщина, все, що поруч з вами, що пов'язане з фронтом, там, де втрати ворога, будуть нести смерть, небезпеку вашому місту. Якась помста, можливо. Поки, поки показує вогонь передмістя, але може щось запустити, як дрони. Передмістя район, а потім вже піти щось важке і принести вогню багато. Показує інфраструктурний об'єкт, може постраждати.